Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернавців Черновіц, мій улюблений город, моє улюблене місто. Е, сьогодні фантастичний день, про це я трошки пізніше розповім. І коли я обирала локації для того, що я хочу вам зараз сказати, вони були різні. Я думала, що це буде колишній парк Шевченка, тепер парк, парк Юрія Федьковича, тому що сьогодні була зустріч з неймовірною Іванкою Стефюк е, в музеї е, нашого буковинознавства, е, яким опікується Микола Шкрібляк. Там е, мали, мали зустрітися всі мої друзі, Валічка Челкан. Я дуже хотіла туди полинути душею, тому що Іваночка дає такі е, виступи, такі лекції, такі глибинні, чуттєві, чудові, які просто, ну, неможливо не відвідувати. Тема лекції була про квіти, букети і так далі безпосередньо в нашій буковинській, українських традиціях. Це все моє, тому що і етніка, автентика, і, звичайно, квіти – це завжди в моєму житті. Я дуже хотіла там бути, я обожнюю цю місцину, це район моєї школи, університету, будинку моїх батьків, це все поруч. І звідти я думала, що я буду робити репортаж, але сталося трошки інакше. День пішов по іншому сценарію, і, значить, воно так і мало бути. І не випадково я опинилася на вулиці колишній Лілейній, вулиці Франка, тому що я ще встигла трошки під самий занавіс зустрітися з Броніславом Тутельманом, нашим почесним громадянином міста Чернівці, і побути хоча б десять хвилин на його виставці Stone Under the, Behind the Eye, камінь за оком, або як потім робила неймовірна Інга Кейман презентацію на балконі Бруківка як нейронні зв'язки Чернівців. Ми дуже гарно прокомунікували, зробили стрім, обійнялися, і я думаю, навіщо я кудись буду йти? І я повернула голову і побачила цей чудовий дворик. Я тут дуже нечасто буваю. Давай трошки його покажемо, може фільм потім розділимо на дві частини. Ось подивіться, все природньо, все з Чернівців. Нам кажуть, одеські дворики, одеські дворики або львівські. Чернівецькі, принаймні, не гірші, а для мене вони навіть кращі, тому що одеські вони, до речі, це скоро ви будете бачити, тому що я планую е, свої стопи направити безпосередньо до Одеси. Я вам буду це показувати, дворики Молдаванки, Малоарнаутської і так далі. Дай Боже, дай Боже, дай Боже, не хочу забігати наперед, про це буде багато оповідок. Дворики львівські, вони такі більш ем, вилизані, такі, а у нас таке все природне, як з нашого дитинства. Покажи оцей чудовий виноград, оці австрійські галерейні балкони. Я не знаю, як сонечко нам буде сприяти. Покажемо ось сюди. Ось там вулиця Лілейна, напроти галерея Франка. Подивіться на цю красу, подивіться на ці австрійські ось такі, не знаю, там сонечки виблискує, дахи, ось такі віконечка з дахів, оці комини. Неймовірно все. Мої улюблені Чернавці, Черновіці. Ви знаєте, в мене стільки сюжетів сьогодні для репортажів, а в мене знову серце і душа розвернулася розповідати вам про Чернавці, Черновіці. Лірочка, скільки у нас часу?
Супер. Тоді, тоді, напевне, подивимося, як піде. І так, мої любі, тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Липень добігає кінця, але ми не сумуємо, тому що попереду у нас серпень, і він дуже смачний. І вересень, і жовтень, і бабине літо, тому що літній період у нас вже стало тепліше, і у нас клімат як десь приблизно у Мілані. Це не може не тішити. І так, сьогодні Всесвіт святкує Міжнародний день вишивки. Це просто неймовірно. Не вишиванки, які започаткувався у Чернівцях, як третій четвер травня, а Міжнародний день вишивки. Ну хто, кому, як не мені розповідати про це свято? Я це все обожнюю. Безпосередньо мій аутфіт, я про це розповім трохи пізніше, пов'язаний з цим святом. І сьогодні Міжнародний день друзів. Напевне, я подивлюся, чи ми це все зробимо в форматі одного фільму, чи розділимо, як піде. Міжнародний день вишивки. Вишивку, вишивка прийшла у Всесвіт десь в першому тисячоріччі нашої ери. Якщо казати про вишивку, про Київську Русь, то вона запозичена була з Візантії, адже і православ'я і так далі наш князь Володимир Ясне Сонечко привіз з Константинополя, з Візантії. І в той час вишивка була відома, це була дуже прерогатива заможньо, <clears throat> заможніх мешканців Київської Русі, і це було вишивка золотими і срібними нитками. Вишивка є невід'ємною частиною етносу кожного народу. І це не тільки на тканині, це може бути і на шкірі, це може бути на будь-яких прикладних ось таких от, ем, вжиткових речах. Вишивка – це діалог. От ми тільки що говорили з Броніславом Тутельманом, який каже, що м, картини, мистецтво – це діалог, вишивка – це діалог, аутфіти, строї – це діалог, парфуми – це діалог, музика – це діалог. Знову ж таки, вчора я вам розповідала про п'ятдесят чотири роки подружжя Фельдманів, нашого неймовірного маестра, музиканта Любов Васильівни, які все життя, п'ятдесят чотири роки, вони віддали музиці. Це діалог. Все, що пов'язано з мистецтвом, це діалог. І це неймовірно, це фантастично. І, ви знаєте, навіть люди, які не дотичні до творчості, вони це не можуть відчувати. Навіть такі заскорузлі, заскорузлі, вони бачать і посміхаються, ну тому що це красиво, блін, ну красиво ж все-таки. І так, діалог. Тут про вишивку знову ж таки, Лєрочка, по таймінгу, тому що...
Шість.
Так, супер. Вишивка, вишивка. Ну давайте про сучасну, тому що про цю тему можу розповідати. Вишивка італійська, вишивка хорватська, вишивка балканська, болгарська, будь-яка. У англійців своя цікава вишивка, но вишивка українська. Україна величезна країна. І тут, ви знаєте, кожен стіжок, кожен орнамент – це окремий діалог і представлення історії, культури, митецьких різних моментів кожної народності.
Кожної спільноти. Якщо казати про лемків, це щось одне. Якщо казати про бойків, карпатські народи наші українські, це інше. Якщо казати про гуцулів, це третє. Наша буковинська, вона має такий розмай. От, до, до речі, ну давайте от на прикладі мого строю, тому що в мене знову еклектика. Суто буковинська тайстра, тайстриня, яку ви знаєте, якій е, більше ста років. Так? Це е, стародавнє, це робила мені Тамарочка Волохіна, це, е, можна сказати, репліка, але авторська, дизайнерська. Перший раз одягаю, прем'єра, ось таке намисто, давнє, давнє, е, безпосередньо наше українське. Так, е, платячко, воно може бути стилізоване, це сучасна реновація з такого вареного льну, це теж, знову ж таки, прем'єра, дякую Тамарочці Волохіні, дякую. Е, його можна під, подавати під любий е, аутфіт, любої національності, будь то італійська, якщо ти в Європі, тобто в залежності від того, які аксесуари до того доєднаєш. Е, згадайте мій репортаж про деталі, про аксесуари, це саме про те. Так, далі. Ну, звичайно, крайка. Гуцулія, знову ж таки, поєднання все. В мене завжди образи еклектичні. Підюбничок, який я можу одягати під будь-що. Баленсіага, прошу дуже, із пісні слов не вибросиш, сучасне і зручне. Перстеники, тут теж поєднання інших народів. До, до речі, це з Індії, але я його часу, тому що саме буковинсько-гуцульські кольори, а цей з пацьорками – це наш буковинський. Мовадо швейцарський годинник. Швейцарію теж доєднали, теж там є своя автентика. Ну, що ще, що ще? А, і оцей фартушок. Я його стилізувала, це моє бачення мого аутфіту, це Вінниччина, Центральна Україна, знову ж таки, дякую Тамарочці Волохіній, повоєнний десь кінець сорокових, п'ятдесяті роки. До речі, це така серветка. Ну, от бачите, я вам навіть розповідаю, ну, от бачите, творча людина, бац, воно пішло, і я одягаю, щось мені не вистачає. Бачу, бачу, Тамарочка мені прислала серветку, я тин-дин-дин, підперезала, думаю, блін, ну вуаля, ну гарно ж, красива, як праздник. А, кульчики, знову ж таки, це Львів, кераміка ручної роботи, гуцульський капелюх, це, до речі, італійський фірмовий капелюх від Hugo Boss, який ми разом з майстрами, випускниками Вижницького коледжу е, прикладного мистецтва стилізували. Бачите, ось такий е, з фазану таке пір'я. Ну і з Барселони ця моя чалма. Ну все, ніби, ну і ще й помада, червона помада на вустах. Ну як же без неї? Скільки часу? Закінчимо вже, вже трошки. Ось так от. Це про День вишивки. Напевно, про День друзів це буде окремий репортаж, тому що ну, ця тема, про яку знову ж таки хочеться розповісти і в іншій локації. Ось така красива, як праздник, така, як трава. Так, е, вітаю світ з Міжнародним днем вишивки. З дворику по вулиці Франка, колишньої за австрійських часів вулиці Лілейної, за допомогою моєї подружки, з якою ми потоваришувались в Роні Лєрочки, ваша Oksana Demyanishina. Сьогодні з Чернівців, а завтра це може бути Одеський дворик, і він таки буде, і дуже скоро. Па-па!